чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на ще зовсім молодому підприємстві Хмельницькій атомній станції була організована лабораторія охорони навколишнього середовища. Очолив підрозділ кандидат хімічних наук Юрій Анатолійович Шумов. Підбиралися спеціалісти та комплектувався штат підрозділу, закуповувалось обладнання та матеріали, формувалась нормативна документація. Першими працівниками були люди, які добре знали особливості роботи станції – хіміки, технологи. З часом приєдналися спеціалісти з біологічною та екологічною освітою. У числі перших Елеонора Дікая, Ніна Кирилюк, Тетяна Мізандронцева, Наталя Подобна.
Я, весь наш трудовий колектив, хочемо передати слова подяки нашим ветеранам, всім, хто був на початку лабораторії, хто організовував цю справу. Також я вдячний цим людям за те, що вони фактично були мої, моїми першими вчителями. Коли я в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році прийшов працювати на Хмельницьку атомну електростанцію, звичайно, що я отримав знання в університеті, але практичних навиків у мене не було. І тут фактично почалось моє друге навчання. Тут багато чого я навчився перше в своєму житті.
Декілька разів лабораторія зазнавала реорганізації. Потреба створення підрозділу, який би охоплював ширший спектр робіт, реформувала лабораторію у відділ охорони навколишнього середовища. У складі відділу працюють сектори, які контролюють поверхневі і стічні води, атмосферне повітря і ґрунти, підземні води. Існує окрема група, яка займається дозвільною системою у сфері природоохоронної діяльності.
Что мы имеем сегодня? Сегодня мы имеем полноценное подразделение, которое отвечает за вопросы охраны окружающей среды на нашем предприятии. Из лаборатории оно выросло в отдел охраны окружающей среды, имеющий в своем составе как так называемую эколого-химическую лабораторию со всеми группами, которые необходимы для проведения мониторинга. Это группы контроля атмосферного воздуха и почв, контроля поверхностных и сточных вод, контроля подземных вод. И сектор, который занимается экологическим управлением и аудитом.
Якість поверхневих та стічних вод оцінюється за багатьма показниками у тридцяти дев'яти контрольних точках зони спостереження Хмельницької атомної станції. Контролюються ставок-охолоджувач, річки Вілія, Горинь, Гнилий Ріг, Гуска, Утка, Цвітоха.
Підземні води оцінюються у двох водоносних горизонтах з використанням мережі з двохсот двадцяти дев'яти спостережних свердловин. Донні відкладення, ґрунти, якість атмосферного повітря також ретельно контролюються за різними показниками.
Считается ли с нашими результатами, считается ли с нашей работой, да, считается. Э, Мы находимся не на последнем месте среди атомных станций Украины. Мы общаемся со своими коллегами, которые находятся на российских станциях. Э, Наши разработки, наши документы, которые мы разрабатываем, внутреннюю документацию, она действительно не хуже, а может, в некотором э, ряде случаев и лучше, чем существует на других предприятиях. Э, То, что мы разрабатываем, оно работает, оно внедрено в жизнь, и оно действительно востребовано.
Нетішин та його околиці – це територія, де гармонійно співіснують сучасний промисловий об'єкт і заповідна природа. У межах тридцятикілометрового радіусу розташовані заказники Дорогоща і Праліс, урочища Вільшина, Півнева гора, всього дванадцять заповідних територій, мальовничі озера, джерела і ставки. Ставок-охолоджувач Хмельницької атомної станції – улюблене плесо для багатьох пернатих. Постійними мешканцями навколишніх лісів є навіть тварини, занесені до Червоної книги. Зберегти і збагатити природу, використовуючи останні науково-практичні досягнення – така мета природоохоронців Хмельницької атомної станції. І вони з нею успішно справляються уже протягом двадцяти п'яти років.
Результаты нашей работы видно и потому, что наше предприятие значительно сократило выбросы, значительно сократило, соответственно, и загрязнение окружающей среды, значительно сократило потребление ресурсов природных. Это результаты не однодневной работы, это результаты достаточно долгого времени плодотворной работы нашего коллектива. И всему этому положил начало Юрий Анатольевич Шумов. Я хотел его, конечно, вспомнить еще раз. И то, что на данный момент времени вот мы э, осуществляем свою работу, это действительно это то, что, чему нас научил данный человек. Он многое чему нас научил. Научил не бояться трудностей, научил э, думать, говорится, как, как инженер. То есть вот за это большая благодарность этому человеку.